Вітання! Сьогодні в нас на столі, ну не зовсім на столі, а для обговорення досить цікавий документ. Це патент США від Google номер 10 713 667 B2.
Ага.
Назва така, ну досить офіційна, «Автоматизований агент для соціальних медіасистем».
Звучить трохи сухо, але ідея за цим стоїть ого-го яка.
Саме так. По суті, це опис технології, яка могла б, знаєте, керувати нашою присутністю в соцмережах. Такий собі цифровий помічник. Давайте спробуємо розібратися, що там до чого.
Так, власне, мета – зрозуміти, як ця система мала б працювати. І головне, яку проблему вона мала вирішити. Ну і, звісно, які питання це все піднімає, особливо враховуючи, що це патент від Google.
Гаразд, почнемо з проблеми. Патент її описує досить влучно. От ми всі сидимо на купі платформ. Facebook, щось професійне типу LinkedIn, може якісь ігри чи віртуальні світи, месенджери, блоги.
Точно. І керувати цим всім – це ж, ну, справжня заморочка. Треба дублювати пости, купа сповіщень сиплеться. А ще ж налаштування приватності всюди різні.
Ага, хаос.
І ось Google запропонував рішення – систему соціального медіа-агента. Ну, по суті, це такий собі бот, програма, що діє від нашого імені.
Бот? Тобто він сам щось робить?
Так, цікаво, що він міг би бути напівавтономним, тобто радитися з нами, або й повністю автономним, уявили? Такий собі наш цифровий представник у мережі.
Цікаво. Але ж звідки цей агент знатиме, що йому робити? Як він зрозуміє, що я хочу запостити, а що ні, чи кому відповісти?
О, це ключовий момент. В патенті описаний модуль збору даних. Він, знаєте, як тінь, мав би відстежувати дії користувача. Або навіть не тільки самого користувача, а й те, що з ним пов'язано.
Тобто...
Ну, що робив, де був, навіть у віртуальних світах, уявляєте, з ким спілкувався, і все це записується, складається в таку собі базу даних історії.
Ого, я от уявляю обсяги цих даних. Це ж кожен клік, кожне повідомлення, кожен рух аватара в грі. Це ж терабайти.
Абсолютно. Тому в патенті і згадуються спеціальні механізми. Наприклад, дедуплікація, ну, щоб не зберігати одне й те саме по 10 разів.
Логічно.
І оцінка релевантності, щоб відсіювати якийсь інформаційний шум, залишати тільки важливе. Там навіть, знаєте, натяк є на можливу плату за зберігання, ну, якщо даних буде дуже багато.
Тобто вони серйозно розглядали ідею записувати буквально все наше онлайн-життя. Окей, зібрали дані. А далі що? Як це все перетворюється на дії?
А отут вступає в гру механізм поведінки. Він бере ці зібрані дані, бере набір якихось правил чи, як вони їх називають, поведінки, і починає діяти автономно.
Наприклад.
Що він міг би робити?
Ну, наприклад, автоматично надсилати повідомлення якісь стандартні, чи публікувати контент одразу на всіх платформах, моніторити активність, от навіть згадується приклад моніторингу батьками активності дитини в мережі.
Ого, тобто відстежувати інших людей?
Так, або аватари, або певні теми, можливостей багато. Отут, власне, і починається найцікавіше.
Він що, сам вирішує, що робити, базуючись на тому, що я робила раніше?
Власне, так, і ці поведінки могли бути дуже різними. Від простих, типу поширити цей пост всюди, що налаштовується там галочками, до складних сценаріїв, там згадуються приклади, відстежити певну сутність, знайти користувача за описом, класифікувати контакти якось автоматично.
Угу. Тобто це вже щось більше, ніж просто автоматизація рутини?
А тож, і найцікавіше в патенті згадується можливість використання штучного інтелекту, щоб агент сам міг модифікувати свої правила, навчаючись на зібраних даних. Тобто він би самонавчався, адаптувався до нас.
Самонавчальний цифровий представник. Звучить потужно. Отже, якщо все це скласти докупи, виходить система, яка фіксує наше цифрове життя і потім автоматизує його частини на різних платформах.
Саме так спростити життя користувача і, що важливо, ефективніше керувати його цифровою ідентичністю.
Зрозуміло. Але ж це Google. Які тут могли бути їхні стратегічні міркування? Навряд чи тільки про зручність користувачів йшлося.
Дуже слушне питання. По-перше, ну, очевидно, дані. Уявіть, Google отримує детальні дані про нашу поведінку не тільки у своїх сервісах, а взагалі скрізь. Facebook, LinkedIn, ігри. Це ж просто золота жила для розуміння користувачів. І для реклами, звісно.
Угу, це зрозуміло.
Але через єдиний інтерфейс. І цей інтерфейс, звісно, був би і від Google.
Централізація контролю.
Можна і так сказати. Або, по-третє, знаєте, це міг бути просто захисний патент. Ну, щоб застовпити територію, щоб конкуренти не зробили щось подібне першими.
Тобто ідея значно амбітніша, ніж просто зручний менеджер соцмереж. Це, по суті, спроба стати таким центральним посередником для всього нашого онлайн-існування.
Точно. Система, яка б знала про нас в онлайні, ну, практично все. І могла б діяти за нас. І хоча ми от зараз не бачимо саме такого агента, варто замислитися.
Так. Над чим саме? От яка тут думка наостанок?
А от дивіться, цей патент подали ж коли? Перша заявка – 2010 рік. Це досить давно.
Так, більше 10 років тому.
І хоча от саме такого окремого агента ми не бачимо, Наскільки елементи цієї концепції, збір даних з різних джерел, автоматизовані дії від нашого імені, алгоритмічне розуміння нашої поведінки, наскільки все це вже, можливо, непомітно інтегровано в те, як працюють сучасні платформи?
Можливо, ці ідеї вже живуть і впливають на те, що ми бачимо, як взаємодіємо онлайн, навіть якщо ми самі не налаштовували ніякого агента і, можливо, навіть не усвідомлюємо цього до кінця. Ось це, мені здається, цікаве питання для роздумів.